Hello everyone! Сьогодні ми говоримо далі про наші найбазовіші прохання. Ми вже з вами вивчили фразу I would like, що означало "я хочу", або would you like, чи хочеш ти. Сьогодні ми говоримо про другу частину базових таких фраз, фраз прохальних, так, фраз, які допомагають нам запитати щось, про якусь допомогу попросити. Це фраза can I або can you. Що таке взагалі дієслово can? Це є дієслово, яке означає можливість. Можу, або також можемо ще перекладати як вмію. Тому, коли ми хочемо сказати, чи можна мені щось, так, або чи можу я щось зробити, тут є просте сполучення. Can I? Тобто, коли я кажу can I come in? Чи можу я зайти? Can I open this book? Чи можу я відкрити цю книгу? Can I ask you? Чи можу я запитатися вас? Угу. Далі, коли ми хочемо сказати, чи можеш ти мені щось зробити, так? Чи можете ви якось мені допомогти, я використовую can you, тобто чи можете you ви. Can you help me? Можете допомогти. Can you tell me something? Чи можете мені сказати, ну, щось, так? Can you open this box? Чи можете ви відкрити цю коробку? Тому фраза can I це буде, коли ми звертаємося, чи можу я щось зробити, чи можна мені, чи я маю на це дозвіл. Can you, чи можете ви щось для мене зробити? Тому такі сьогодні варіанти: can I, чи можу я, can you, чи можете ви. Забирайте в копілку and see you next time. Bye!